Але США доволі агресивно саме для підприємців.
Дуже цікава розмова з крутим вже підприємцем, медійною людиною, радіоведучим Павло Ковчег.
Я в Україні набагато більше заробляв.
Нелегко, але, як то кажуть, знаєш, є народна така приказка: там добре, де нас нема.
Заходиш в Starbucks, майже чотири долари кави, рахуєш, а раніше не рахував.
Які підприємницькі проекти ти розпочинав, будучи вже тут?
Починає рухатися підприємець, він має якимсь чином врахувати культурну особливість.
Всім привіт! Друзі, знову я з вами. З вами Oleksandr Balbus в студії URC Radio, наша жовто-блакитна яскрава сонячна студія. Трошечки ми, звичайно, притушили світло <laughs> для запису, але а, хто був у нас в гостях, знає, що тут дуже атмосферно і дуже позитивна атмосфера. А тож, друзі, сьогодні у нас а, дуже цікава розмова з крутим дуже підприємцем, а, медійною людиною, радіоведучим, а, рекламщиком і а, людиною багатьох цікавих таких напрямків, е, талантів. А, Павло Ковчег а, з привітом із Флориди, сонячної Флориди. І сьогодні поспілкуємося про а, дуже цікаві речі. Павло, привіт, вітаю тебе в студії URC Radio в нашому інформаційному подкасті.
Привіт, друже, дякую тобі за цей досвід і дякую тобі, що ти відкрив студію для українців в США. Дуже радий тебе бачити. Всім привіт.
Навзаєм, навзаєм. Скажи, будь ласка, а як, як ти там поживаєш зараз в сонячній Флориді? А, тобто, сьогодні вже можу запитати так тебе прямо, як ти там поживаєш, тому що а, ще два роки тому а, чув від тебе різні погляди, різну ситуацію. А і ця вся ситуація була зв'язана з твоєю примусовою імміграцією. Поділися досвідом.
Ну, слухай, хочу, не знаєш, чесно скажу, що спочатку було дуже стресово, але, слава Богу, що я більш позитивна людина, і м- мене підпитує завжди той аналіз, що а, усі ті складнощі, які були в моєму житті, а ми жили в Україні, там завжди були турбулентні часи, а вони на диво, на виході десь через рік, два, три, чотири, десь одразу це важко зрозуміти, роблять е, тебе сильнішими. Не можу зараз поки сказати, що я це прям відчуваю. <laughs> Тобто це продовжується ще шлях адаптації, дуже важко в цілому а, на усіх фронтах. А, тобто точно це не те життя, яке було до, а, до війни, але у будь-якому випадку а, я сприймаю цей шлях як виклик такий чоловічий, воїна. <laughs> І, ну, цікаво, я думаю, що з правильним настроєм як життя показує, все одно випливаєш більш-менш переможцем. Тому вірю, що і в цей раз все вийде. Але, друже, скажу, не знаю, як, як ти, але США доволі агресивно для, саме для підприємців. Можливо, для там різноробочого якогось людини, яка вміє працювати руками, технаря. А тут, ну, мені, те, що я бачу, люди щасливіші <laughs> стають. Але для підприємця з певним там якимось очікуванням всередині чи звичками якимось, амбіціями, да, бажанням взяти одразу якийсь е, рівень там, ну, слухай, е, <laughs> я не знаю, я думаю, що десь щось прострілить, але поки, поки гребемо проти течення, дуже важко поки.
З амбіціями. Я з тобою абсолютно погоджуюсь, я е, трошечки довше тут, ніж ти, і так само е, до сих пір воюємо з вітряками. Е, ми молоді, амбітні, відносно молоді, амбітні люди. Е, все в нас вийде, е, головне не опускати руки. І погоджуюсь з тобою так, агресивно, конкурентно, і це в деякій мірі е, загартовує. Тому що ти мусиш триматися в тонусі, в тонусі знань, в тонусі інформації, постійно йти нога в ногу з технологіями, з апдейтами, з інноваціями. Тому так, воно забирає часу, але я тобі хочу сказати,
Державою навіть, з усіма цими історіями. <laughs>
хочу тобі сказати одне, що а, ти порівняй, наприклад, ситуацію переїзду навіть в Україні, коли ти переїздиш, не знаю, десь там з провінції чи з якоїсь іншої області, там, наприклад, в столицю, не все одразу у тебе навіть і там виходить. Тобі бере час, щоб знайти зв'язки, контакти, знайомства, які потім будуть конвертуватися в якісь цікаві проекти, відповідно, в бізнеси і в якісь нові можливості. Тому а, все попереду. Я думаю, що якщо не будемо здаватися, будемо триматися в тонусі, то все буде добре. Так, тут е- нелегко, але, як то кажуть, знаєш, є народна така приказка: там добре, де нас нема. Е-
Це точно. Я, знаєш, я так що зловив себе навіть на думці завдяки тобі, що я перед війною переїхав у власний будинок, і навіть це було стресово, бо ти звик, ти жив у квартирі в своєму районі, там магазинчик, там кав'ярня. Тобто я розумію, що мозок звикає до певних таких ну, шляхів, да, на робочих шляхів, відпочинку. І я навіть переїхав у будинок, здавалося, це цікавіше, а ні, все одно легкий стрес. То є навіть люди, я зрозумів, що, що для них еміграція – це взагалі, ну, дуже важко.
Так, треба звикати.
Тобто дуже важко психологічно.
Ну, я ж кажу, що мені більш-менш за рахунок того, що я позитивна людина, мені це сприймається. <laughs> Тримаємося поки.
Новий челендж, нов, нов, нове випробовування, нова гра, як то кажуть. А рухаємося далі, Паш. Які підприємницькі проекти, які ініціативи, які стартапи, можливо, ти розпочинав, будучи вже тут?
Я продовжив. Перше, я подумав, що я можу бути корисним. Ну, я приїхав в Флориду, і я звик оцінювати як підприємець долю ринку, і в рамках долі ринку намагатися взяти свій якийсь відсоток, тобто свій кусочок, шматочок пиріжку. Ось. І real estate я бачив, що е, я зіткнувся з тим, коли я обирав там е, квартиру, що е, агенти, вони можуть працювати краще. Тобто, і я хотів зайти в цю нішу а, зі своїми маркетинговими, підприємницькими м, історіями, але е, не одразу я зрозумів, що я не, не відчув, не зрозумів ще культурну особливість. А я забув просто про те, що в кожну країну, коли заїжджа, коли починає рухатися підприємець, і він хоче там щось створити, заробити, він має якимсь чином врахувати культурну особливість. Тобто я а тут, я чесно скажу, програв. Другий момент, я до о, наш відділ там а, в Україні, який знаходиться, кльово розбирається в бі ту бі email маркетингу, то думав, що зможу цим інструментом а, щось витягнути. Але потім зрозумів, що в США все, що стосується онлайн, ось приставка онлайн, то це конкуренція автоматично з усім світом, бо всі хочуть американський долар, всі хочуть американського клієнта. А, Ін, Індія, Китай, Білорусь, ну всі, просто всі під Казахстаном, всі. І я да, дуже, дуже сильно конкурентна, такі, я попав в дуже сильну конкуренцію.
сто відсотків.
Ось, а, і я, ну, продовжував деякі, деякі моменти, щось там вийшло з рентом автомобіля, бо це лінійний такий звичайний е, бізнес, але все одно це, е, це не про щось велике, бо конкуренція теж досить сильна і теж є конкурентна особливість. В мене було прийнято ще рішення, що я зайшов працювати в компанію локальну, е, вибив її, знаєш, як вибив? <laughs> Не як класичним шляхом. А знову ж таки, я відчув е, якось е, відчув цю культуру face-to-face маркетинг, це в Америці тільки я про таке чув. То я надіслав імейл, зробив дзвінок, е, надіслав другий імейл, сів в машину, роздрукував резюме, яке в мене навіть не було резюме, я його створив. Приїхав в door, ну, тобто в двері, сказав, мені потрібен е, директор, сі і о або head of sales.
А вони кажуть, чому? Я хочу, я хочу у вас працювати. Ось моє резюме. Я таким чином, напором, ось таким face-to-face, цей маркетинг, який працює в США, взяв роботу. Чесно скажу, довго там не про-, не зміг пропрацювати, бо дуже бюрократично я себе там відчував, що я деградую просто. Тобто не міг, не міг я розправити крила, наче в клітці сидів і...
Якщо ти результатоорієнтована людина, то <laughs> в корпорації тобі не, не вийде працювати. Там треба буде проходити оці всі кулуарні ігри.
Я, слухай, я, я...
Я мав теж, до речі, тут єдиний досвід.
Друже, я, я мільйон дві... Да, я мільйон двісті вибив чек, а, і потрібно було дисконт. І на цей дисконт мені давали цей дисконт три місяці. За три місяці є розуміння, коли клієнт може просто охолонути, розумієш, там, остить, я не знаю. Ось, тому, ну, це теж цікавий досвід, але, а, але і грошей же ж там не було. То якщо б там платили, можливо, тобто я в Україні набагато більше заробляв. <laughs> Тому, ну, цікаво, все одно я дуже вдячний долі за цей досвід, тому що я був на цих мітингах, таких офлайн, я відчував себе, наче я в кіно. Я бачив тільки ці жарти, цю атмосферу, наче я в якомусь фільмі. Тобто в мене таке було сприйняття. Тому все одно вдячний за довіру, і я приніс якусь цінність компанії, це точно, але я вибачився і сказав, що я, ну просто я, я вже не міг <laughs> просто боротися з
Ну, бачиш, любий досвід, він завжди додає в нашу копілочку, і потім колись, коли потрібно буде, його можна буде дістати і примінити на якихось інших проєктах чи ініціативах. Рухаємося далі.
точно.
Розкажи, будь ласка, про а, побут твій і, сіме, і твоєї сім'ї а, в США. Як а, ти нормалізував цей побут, як ти його стабілізував, як зробив, щоб дружина, дитина були щасливі, незважаючи на складнощі, які ти проходив?
Но а, а, я перша, перше було а, дуже важко, ну і як і зараз нелегко, бо а, я ж кажу, що звички дуже а, змінюються важко, особливо коли в тебе було дуже якісне життя і дружина після народження дитини, у нас дитина була а, при народженні чотири сімсот, є двойнята, коли менше в двох місяців, тобто дуже велика дитина.
Вау. Вау.
І вона, ну, спр-, дала результат на все тіло, на емоції, на гормони.
Угу.
І я мав е, працювати і з еміграцією, і з станом дружини, і з дитиною, і з усіма історіями. Тому е, Е, якщо чесно, е, я якось в такий зайшов вакуум своїх думок і просто автоматично робив е, корисні дії. Тобто я ось що міг е, в свої двадцять чотири години, там, що я міг втиснутися, я намагався якісно інвестувати свій час, наскільки я це міг, в дитину, в дружину, в себе. Тобто просто технічно, як, як такий, знаєш, спортсмен, грубо кажучи, просто йшов без, без якихось там суперемоцій, бо вони вилітали інколи. І потрошку-потрошку зайшов у якийсь вакуум. Вакуум мається на увазі такий соціальний вакуум. Тут друзі в тебе, тут тренажерний зал, тут там е, твій досуг, тут можливість кудись з'їздити, тут дохід якийсь. А, в цілому цей вакуум був і в Україні, коли ти знав, куди ти ходиш, з ким ти спілкуєшся, знаєш, коли ти організовуєш. Ось, в США дуже кльова інфраструктура, це я цим не можу нарадуватись, тобто парки, якийсь будь-який досуг, він завжди може, ну, я, я дуже творча людина, мені важливо ці форми, якісна архітектура, і вони в більшості випадків правильно приведені в порядок, не хаотично побудовані, тому якось більш-менш прикольно. Не вистачає тільки доходу, як у нас у всіх підприємців, емігрантів. Оцієї свободи, знаєш, фінансової дуже не вистачає. Просто коли все одно заходиш в Starbucks і бачиш, що там, умовно кажучи, майже чотири долари кави, все одно ще рахуєш. А раніше як за каву щонайменш не рахував. А я рахую.
В гривні переводиш? <laughs>
Ну, да, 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 ще, да, ще так.
Чи, чи вже ні?
Ні, ні, переводжу, бо ще є і дохід в гривні, тобто я ще не повністю,
І ще конвертуєш. Ну, що, йолки, тут в, в, по курсу гривні можна було, не знаю, тиждень каву пити.
да, да, танцюю ще між курсом і ще курс з... Ну, да, десь так, <laughs> раніше це точно.
Я жартую, так.
Ну, да, да.
Ну, ось така цікава у нас сьогодні розмова. Нагадую, що у нас в гостях Павло Ковчег, або Тихоплав він себе часом називає, тобто таке, в принципі, синоніми класні в прізвищі і в його творчому псевдонімі. Отож, Павло є підприємцем, медійною людиною, радіоведучим в Україні і ініціативним підприємцем, котрий розпочинає, пробує, продовжує якісь класні проекти. А, і а, сьогодні він розповідає про його шлях еміграції. І а, резюмуючи а, нашу а, бесіду і розмову, порадь, будь ласка, нашим глядачам, слухачам а, якісь цікаві поради з власного суб'єктивного досвіду, на що звертати увагу, чого не потрібно взагалі робити, кого чи чого уникати. В загальному твої життєві суб'єктивні поради для наших глядачів слеш слухачів.
Мабуть, що побажаю те, що, що й собі побажаю. А, а, перше, утримувати позитив. Для того, щоб утримувати позитив, все одно потрібно а, будувати свій день якісно, займатися спортом, якісно харчуватися і оточувати себе позитивними а, людьми, прогресивними людьми, які вірять просто в можливості, а не осуджують якийсь момент. Друге, що я завжди і зараз намагаюся, до речі, досі не, не знайшов, це знайти наставника. Наставник може бути в контексті просто культурною людиною, яка освічена, яка е, років хоча б двадцять тут, вона побудувала досить успішний бізнес-проект або реалізувалася. І я ось навіть пропонував, щоб ти розумів, гроші, ну, типу, там, накрити стол, там, не знаю, що просто за вдячність, щоб мене познайомили з інвестором. Там я знав, що людина дуже цікава, або з досвіду в Україні, е, я завершував ем бі ей, то ніщо, ніщо не дає точку росту, як такі люди. Це просто феномен. Ти з ними годину спілкуєшся, і це так пушить тебе. То я побажав би кожному, хто дійсно е, ну, шукає таку точку росту, це знайти таку людину. А, ось. І не забувати про свою сім'ю, що, знаєш, що подарувало мені емоції, еміграція, це насолоджуватись тут і зараз. Ось просто тому, що в Україні ми біжали, щось хотіли заробляти, були трошки егоцентричними на рахунок грошей, можливо, жадібними десь до якогось статусу і всього іншого. А вже тут просто хочеться жити, <laughs> не знаю, насолоджуватись моментами простими, з дитиною погуляти в парку, обійняти дружину, зустрітися з другом. А, ось тому просто побажаю насолоджуватися життям, бо воно не знаєш ніколи, як воно ось так може взяти і видірнути тебе а, з твого звичного моменту. Тому дякую тобі за запрошення, тобі теж бажаю процвітання і е, дуже кльова бесіда була. Дякую тобі, Саша.
Приємно було поспілкуватися. Хочу додати ще про твої ці побажання і про насолоджуватися, і про сімейні цінності. А знаєш, я спостерігаю за собою, а ці всі розуміння приходять з віком і з досвідом. Тому що, дійсно, коли я ще пам'ятаю, був в Україні, молодий, зелений, егоцентричний, амбітний.
Точно.
Амбіції, якби вони, якщо вони при народженні вже є, знаєш, закладені десь, то вони нікуди не дінуться. Тобто, а тим більше вони потім будуть з віком і розвиватися. Але розуміння цього такого рвіння, напевно, з роками воно трошечки трансформовується в розуміння сімейних цінностей. Тому це, це хоро, хороше розуміння з твоєї сторони. Я, я тобі можу сказати, welcome to the club, як то кажуть. Приближаємося до сорока, а за сорок ще буде цікавіше.
<laughs> Мабуть, що так. Будемо слідкувати.
Тисну віртуальну руку, дякую за приємну бесіду і а, до наступних а, цікавих розмов.
Дякую. Дякую, друже. Бережи себе. До побачення.
Нехай щастить.